Національну кухню Камбоджі можна описати одним дуже коротким виразом. Кхмери їдять усе. Усе, що літає, повзає, плаває, квітне, мукає, кукурікає або відсиджується у норах. Серед улюблених кхмерських страв великі павуки А-пінг, смажені горобці, стебла водяних лілій, саранча та інші різноманітні комахи. Тут можна зустріти звичні нам банани, манго і ананаси, але чомусь їх щедро прикрашають невеликими кубками гострої аджики. Але спробуємо розібратися в екзотиці. Перша чудернацька їжа – це жуки-плавуни. Селяни ловлять їх спеціальними пристроями на поверхні річок. Потім декілька годин витримують у дуже солоній воді. Ця процедура, на думку кхмерів, дозволяє жукам достойно піти з життя та знешкоджує можливі наслідки водяних інфекцій. Після цього жуків обсмажують у великій кількості олії, додають невеликі перчики чилі і все, страва готова. Серед цього розмаїття можна виділити ще смажену саранчу. За смаком вона дуже схожа на стрибунців, але чомусь продається дорожче. Мабуть, назва красивіша. Вартість 1 долар 50 центів за банку. Давайте трохи відпочинемо від екзотичних комах і відвідаємо майстер-клас з приготування національної страви всіх азіатських країн – спринг роллс. Для приготування цієї страви нам знадобляться рисові коржі, морква, цибуля та м'ясний фарш. Спочатку ми ріжемо моркву та цибулю на маленькі тоненькі шматочки і перемішуємо все це із фаршем. Потім додаємо до страви трохи солі та цукру і доливаємо соєвий соус. Візьміть до уваги, що соус має бути надзвичайно густим. Беремо заздалегідь приготовані або придбані в магазині рисові млинці, відділяємо один від одного, розкладаємо у них приготовану начинку та загортаємо.
У велику сковороду наливаємо олію та чекаємо, поки вона розігріється. Потім дуже повільно розкладаємо рулетики один за одним. Чекаємо близько 5 хвилин. Упродовж приготування кожний рулетик необхідно кілька разів перегорнути. І все, спринг-ролси готові. Надзвичайно проста та надзвичайно смачна страва. Країну неможливо пізнати без її національної кухні. Подорожуйте зі смаком!
ម្ហូបនេះពិតជាឆ្ងាញ់មែន។